Ми, як люди, ми цього просто не здатні усвідомити, наскільки наш Бог великий. Я б сьогодні хотів би, щоб ми пороздумували разом над однією книгою. Над однією книгою, яка є в кожного із нас. Але ми часто не замислюємося, наскільки ця книга є велична, наскільки ця книга є унікальна і наскільки ця книга є справді е, незвичайна. Ця книга є Біблія. І ця книга є скарбом. Ця книга є скарбом, тому що вона здатна змінювати життя, вона здатна через Духа Святого промовляти до нас, вона здатна змінювати історію і нації. Ми бачимо, як люди почали читати Писання, і люди зрозуміли, що вони поступають неправильно, і нації починають рухатись вверх до якогось кращого життя і розуміння Бога, а найголовніше – це до спасіння. Біблія. Що ж це за книга? Слово «Біблія» походить від грецького слова «Біблія», і ми його так часто звичай, зазвичай вживаємо, і ми звикли думати, то, що це наше слово, це є наша книга, але насправді це є грецьке слово, і це слово у перекладі означає книги або збірка книг, або велике багатство книг, або книги. Назва книги пішла від того, що Біблія – це не одна книга, а це є збірка книг. А саме має тридцять дев'ять книг Старого Заповіту і двадцять сім книг Нового Заповіту. І ця книга, Біблія, вона є унікальною. Як саме, давайте ми подивимось. Найперше, це найстаріша книга в світі. Біблія – це найстаріша книга у світі. Ми бачимо, що якщо порівнювати Біблію, наприклад, із іншими релі... релігійними книгами, то е, Тора була написана Мойсеєм, ну так вважають більшість е, теологів, була написана Мойсеєм у п'ятнадцятому столітті до народження Ісуса Христа. А Коран, е, теж дуже відома книга у мусульман, написана в шістсотому році нашої ери. Тобто ми бачимо, що різниця у віці між книгами просто колосальна. Біблія набагато старіша і набагато цікавіша книга. І можемо навіть сказати таке порівняння, що це просто небо і земля. Тому що е, Біблія говорить нам про небо, а Коран про землю. Е, першою друкованою книгою саме була Біблія. Це є у тисяча чотириста п'ятдесятому році у Німеччині була надрукована перша друкована Біблія. І Біблія перекладена на найбільшу кількість мов у світі. Тобто це, це книга, яку найбільше переклали на найбільше мов. І навіть деякі уривки із, із текстів Нового Запо-, Заповіту перекладалися місіо-, місіонерами для далеких племен. От, наприклад, є мова, яку знають буквально там сто п'ятдесят чоловік. І певні місіонери для того, щоб їх досягнути, перекладають певні тексти священного письма на їхню мову для того, щоб досягнути їх Євангелію і просвітити їх, і щоб вони також могли отримати спасіння. І через оцю місійність Біблія є е, самою перекладаємою біблі... книгою у світі. Ще Біблія є унікальною через те, що Біблію писали дуже багато чоловік, дуже багато авторів, а саме близько сорока авторів на протязі тисячі шістсот років писали цю, цю книгу, і серед них були зовсім різні люди. Ми бачимо лікарі, пастухи, воїни, митники, політики, рибаки, царі і ще інші верстви на населення. І цікаво те, що на, на протязі написання Біблії ці люди е, мало хто перетинався один із одним. Тільки у Новому Заповіті автори е, більш-менш якось могли комунікувати один із одними. А якщо взяти Старий Заповіт, то автори більшість не комунікували один із одним. Автори Біблії перебували на трьох різних континентах, це є Європа, Африка та Азія. І автори писали трьома різними мовами. Тобто Старий Заповіт, більшість його була написана івритом, Євангеліє від Матфія була написана арамейською мовою, а весь Новий Заповіт грецькою мовою.
І здавав, і здавалось, що е, автори були так далеко один від одного, часов, часові пояси були зовсім різні, тобто одні перебували е, в, в одному столітті, а інші перебували в іншому столітті. І вони писали про, про речі, і здавалось, що ці речі повинні відрізнятися. Але якщо ми подивимося на Біблію із висоти, якби із висоти пташиного польоту, то ми можемо бути вражені через те, що Біблія, вона є єдиною. Біблія, вона є цілісною, і вона не суперечить одна одній. Тобто тексти не суперечать е, іншим текстам. І на цій ноті ми плавно переходимо до нашого наступного розділу, а саме унікальна точність тексту, який дійшов до нас. Тому що багато критиків християнства заявляють, що Біблія настільки часто переписувалася, що тої істини, яка, е, яка була закладена першоавтором, вона вже стерлася, тому що оці переписувачі постійно щось під себе підлаштовували, постійно щось додавали, переписували якісь правки, коментарі. І, і ці критики кажуть, що текст, який був написаний у першому столітті, наприклад, Іваном, і текст, який ми зараз його читаємо, це два різних тексти. Насправді це зовсім неправда і не відповідає дійсності. До нашого часу зберегло, збереглося близько двадцяти п'яти тисяч рукописних копій е, фрагментів Нового Заповіту. І жоден інший документ не переписувався так багато е, е, разів. І це, е, е, і це наштовхує нас на, на думку, що справді Біблія є дуже цінною книгою для людей. Люди цінували ті слова, які написані в цій книзі, і максимальну більшість людей хотіли отримати це для того, щоб мати можливість прочитати або потім передати це інше, це іншим людям. І ми бачимо на прикладі Старого Заповіту, коли е, формувалася Септуагінта, ми бачимо, що євреї дуже поважали Слово Боже і подбали, щоб текст був написаний максимально точно, щоб текст був переписаний без максимальних помилок. І якщо ми подивимося на цих переписувачів, то якщо була малесенька помилка, то текст знищувався і почалась переписка спочатку. І відбирали до цих переписувачів дуже розумних людей, і зазвичай люди присвячували все своє життя для того, щоб переписувати ці тексти без жодної помилки. Дивлячись на новий заповіт, також е, оці вже християнські переписувачі взяли якби урок із євреїв і також переписували максимально точно до тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року, а далі просто можна було текст друкувати, і він сам залишався без змін. Але сталася одна е, цікава історія, а саме в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році е, один бедуїнський хлопчик випадково загубив козу. І як е, такий істинний пастух, він пішов її шукати, і він е, побачив певну ущелину у скелі, і туди заліз і знайшов е, певні глечики. І знайшов глечики. В тих глечиках він знайшов священні тексти. І слава Богу, що я не був цим хлопчиком, бо я був таким бешкетником, що я б їх, певно, спалив би. А слава Богу, що цей хлопчик, він віднісся до цих текстів правильно, і він відніс ці тексти правильним людям. І ці тексти – це справжня знахідка. Це є знамениті кумранські тексти або тексти кумранської общини. Ці тексти пролежали в цій скелі тисячоліття. І вчені порівняли ці тексти, які знайшли, які були не тронуті тисячі років, і ці тексти, які ми вже маємо у Писанні, і побачили, що відмінності майже немає. Відмінність була один або три відсотки. Зовсім, зовсім мінімальна, і то е, зовсім не, не, незначна. І навіть скептики визнали, що біблійний текст, переданий через століття, набагато точніше, ніж будь-який інший текст давнини. Тому цей текст, який ми читаємо зараз, це є той же самий текст, що писав апостол Павло, апостол Петро і інші е, апостоли або пророки, тільки він просто перекладений на нашу мову. Далі дуже важлива тема, а саме богонатхненість Біблії. Богонатхненість – це є натхнення від Бога. І це насправді досить складна тема.
Для того, щоб краще розібратися, я вам рекомендую подивитися подкаст із Сергієм Санніковим. Він дуже добре розуміється в цій темі і дуже, і дуже якісно подає ін- інформацію. Але ми, ми бачимо текст від апостола Павла у посланні до Тимофія. Апостол Павло пише: «Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Це апостол Павло говорить про Біблію? Ні. Це апостол Павло говорить про старий заповіт, який був тоді е, розповсюджений, і які читалися. А Біблії в той час ще не було, і, і, і якраз починалися оці всі листи, послання, і ці всі далі листи і дійшли до нас в формі цієї Біблії. І тому ми вважаємо, що і старий заповіт богонатхнений, і новий заповіт богонатхнений. Богонатхненість – це процес, за допомогою якого Бог наділив людей, які писали біблійні тексти, здатністю отримати і передати божественну істину безпомилково. Часто е, невіруючі люди е, так жартують, що Бог е, якось силою е, е, заставляв людей писати е, і так далі. Насправді так, так не було. Автори Біблії не писали слова Бога під диктовку. Е, часто кажуть, будто авторучка, е, що людина була як автор, автор, авторучка і писала те, що Бог говорив. Але ні. Люди, які писали священні тексти, вони використовували власні думки, власні ідеї, власний словниковий запас, і все, що було від Бога, це натхнення. Це так само, як сучасні проповідники, коли пишуть проповідь, вони є зазвичай натхненими, натхненими Богом. Тобто Бог дає їм свої думки, свої ідеї, і Він направляє думки людини для того, щоб людина не, не, не зайшла до якогось е, неправильного визначення. І якщо ми подивимося на Писання, е, ще одним підтвердженням богонатхненості Біблії можна знайти, коли ми подивимося на ці моральні вчення, які і досі вважаються загально християнськими, і моральні і біблійні пророцтва, які були записані в старому заповіті, але виконалися у новому і продовжують виконуватися до цього часу. Тому е, це є слово від Бога. Біблія – це є не просто книга, а це є слово від Бога. І зараз, коли ми можемо це слово читати, ми можемо отримувати якусь відповідь від Бога, ми можемо отримувати якесь відкриття. І це те, що, е, і це те, чим ця книга є унікальна. Це те, що сам Бог може говорити до нас через цю книгу. Далі важливо торкнутися теми канону, тому що було дуже багато текстів, які не потрапили у Біблію. Слово «канон», або, як люблять казати фотографи, «кенон», походить від кореня тростина, тобто мірило. Раніше для того, щоб щось виміряти, використовували певну тростину, у старому заповіті використовували лікті. Це слово стосовно Біблії означає певний перелік книг, які увійшли і які треба офіційно прийняти як офіційний список книг. Необхідність створення канону виникла через те, що крім богонатхнених книг серед віруючих і серед євреїв появилось дуже багато релігійних книг, які претендували на богонатхненість, але такими не являлися. І ось принципи, якими саме відбирали ці тексти для того, щоб додати їх в канон. Найперше, чи була книга написана Божим пророком, апостолом або тим, хто мав тісні взаємини з такою людиною. Тобто, якщо книга написана апостолом Павлом, то це якби автоматично приймалося до канону. Або якщо книга написана апостолом Іваном, то це автоматично приймалося в, в канон. Але насправді так не було. Тому що ми знаємо, є Євангелія від Петра, послання е, до Лаодикійської церкви, є нульове послання до Коринтян, є дуже багато інших євангелій і пос-, і послань, які називаються апостольськими, але вони не війшли до канону. І вони, і, і, і саме це, е, і саме це е, має роль церква, тому що церква здатна розпізнавати правду від неправди. Розпізнав, розпізнавати правду від неправди. І тому перша апостольська церква, вона розпізнала істинні тексти від неістинних текстів. І вона відібрала ці тексти для того, щоб в подальшому читач між, міг зрозуміти, які ж тексти є істинними, а які тексти є неістинними. Друге, чи під-, чи підтверджував Бог повноваження автора своїми діями? Тобто, чи підтверджував Бог саме авторитет автора? Наступне, чи передає книга істину про Бога? Тому що є багато е, історії, є багато хронології, і ці книги якби мають певну цінність, але ці книги нічого не говорять про Бога, ці книги нічого не вчать про Бога, і ці книги просто історія, яка е, не має зв'язку із Біблією. Е, наступне, чи несе ця книга в собі Божу силу преображати? І це найперше, і це, на мою думку, одне із найважли-, найважливіших, тому що не кожна книга несе в собі силу преображати. А ми, люди, які читають і читали Біблію, можемо побачити на прикладі нашого життя, що ми, коли її читаємо, то ми стаємо кращими, правда? Стаємо ліпшими і преображаємось. І наступна роль церкви. Чи визнали її ті, хто вірував у Бога? Чи визнали цей текст ті люди, які вірили у Бога і були е, цими істинними Божими послідовниками? І форм-, формування е, саме, саме канону Писання відбувався не один рік і не одне століття. І остаточно канон був е, зафіксованим в триста дев'яносто третьому році. І, як вже ми чули, до нового заповіту війшло двадцять сім книг, а до старого заповіту тридцять дев'ять книг. І також, окрім канону, Ми ще маємо е, декілька слів про апокрифи. Апокрифи – це книги, які не пройшли відбір. Це книги, які не пройшли перевірку на канонічність і були віднесені до апокрифів. Деякі біблії, е, католицькі або православні, мають у наявності певні апокриф, апокрифічні книги. І читання їх е, не, важ, не вважається гріхом, тому що там немає того, що суперечить Богу, але просто ці, ці, ці книги, вони як історія, як якісь гарні притчі, і, і більше, окрім історо, історо, історичного і повчального, в собі нічого не мають. Із тих, із, із таких книг є перша, друга книга Маковеїв, приповісті Ісуса, сина Сираха, премудрість Соломона, яке Соломон не писав. І апокрифи не вважають богонатхненими книгами, але для особистого розвитку їх багато хто рекомендує почитати. І одне із найважливіших питань цієї такої проповіді – чим є Біблія для нас? Кожен може собі задати це запитання, чим є Біблія для мене? І для мене Біблія – це джерело віри і богопізнання. Багато людей мають інші книги як джерело віри і богопізнання. Я коли навчався у семінарії, я писав дипломну роботу е, проти передання. Тобто є писання, є пере, пере, передання. І я писав дипломну о, оце проти передання. Тобто є люди, які, які е, формують своє богобачення і своє джерело віри на певних переданнях, тобто на патристиці. Тобто, що, ска, що сказали отці церкви, те правильніше, ніж сказала, ніж, ніж сказали апостоли. Для нас, для протестантів, для п'ятиди, для п'ятидесятників важливо те, що сказав саме Мартін Лютер, сола скриптура, що тільки Писання, тільки Писання є джерелом віри і богопізнання. Ніяка традиція, ніяка патристика і ніякі інші людські думки. І ще Біблія – це основа і дороговказ до Христа. Біблія – це основна книга для християнина, і якщо ми подивимося на Біблію так загально, то ми можемо побачити, що Біблія веде нас до одного Богочоловіка, а саме до Христа. Тобто все, що ми можемо побачити у Писанні, це Христос.
І йому слава. І також ми вже Мартіна Лютера трошки торкнулися. Він ще написав такі слова: «Я тримаюся Біблії, як колючка чіпляється за одяг». Я б, я б хотів би, щоб ми пригадали дитинство, пригадали, як ми бігали по траві, і оці е, колючки, оці ріп'яхи чіплялися нам за одяг, а часто і за, і за волосся, і нам так час, і нам так тяжко було їх вийняти. І я б хотів би, щоб Біблія для нас була чимось таким цінним, щоб ми вчепилися за неї і не могли її так легко відпустити. І хотів би я закінчити словами Еммануеля Канта. Біблія – це книга, від якої я отримав найбільше розуміння світу та самого себе. Біблія – це та книга, в якій ми зможемо зрозуміти, як влаштований світ, для чого цей світ створений і куди він рухається. Так само про нас, для чого ми створені, як нам рухатись, як нам жити і куди ми в кінці кінців йдемо. Давайте піднімемося і подякуємо Богу за те, що Він дав нам цю Біблію, і ми можемо її читати і отримувати від Нього слова. Молимося. Дякуємо Тобі, Господи.